В Росії е, знайшли спосіб воювати з танками Абрамс. Знаєте, які?
Смоктати танкістам? Чи що?
А вони їх реально палять. Вони реально палять вже танки Абрамс.
А, уже? Ну, так то вони починали з Бредлі.
Вже вони палять. Давайте подивимось. Сегодня любит он Абрамс, а завтра родину продаст. Депутаты Госдумы потребовали запретить игрушечные вражеские танки. Нужно жечь. Тобто вони збираються конфісковувати в, з дитячих магазинів е, іграшкові танки і палити їх.
Жесть. Жесть, жесть.
Ну, це перемога, бляха. Це тупо.
А ви взагалі не могли б там, я не знаю, якісь там...
Це прям перемога російська.
Е, у, у мене, у мене до, до росіян пропозиція. Ви не могли б, в принципі, все перемістити в якийсь Леголенд, оце все? Ну, типу, ну, е, вам же ж буде простіше. От, але я просто в шоці від того. Я от іноді дивлюся, оце є такий, типу, ну, не буду назвати ресурс, от, але я іноді дивлюся для того, щоб розуміти, як вони подають інформацію, і я там іноді дивлюся Михайла Подоляка, все ж таки, от, і тому я дивлюся просто от на росіян, навіть на найпрогресивнішо, прогресивніше, ліберальніших.
Угу.
От, я просто в шоці. Я просто в шоці від того, які йолопи. Ви уявляєте, вони досі говорять «Велика Отечественна війна». Яка, блін, отечественна? Ви про вісімсот дванадцятий рік говорите, чи що? Яка Велика Отечественна війна? Що це за війна? Чому її ніхто в світі не знає, крім вас? Що це за війна? Яке отечество? Ваше отечество, шість відсотків якого було окуповане? В Україні сто відсотків було окуповане, і то, блін, отечественне не називають.
Угу.
Що за тупа худоба? Хм-хм.